За минулу добу українські захисники ліквідували понад 1000 загарбників. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу станом на 7 лютого, такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 133 тисячі 190 окупантів. Ворог втратив 3245 танків і 6443 бойові броньовані машини. Артилерійських систем стало менше на 2232 одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено 461 одиницю. Засобів ППО окупантів поменшало на 227 одиниць. Наші воїни збили 294 ворожі літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5107 одиниць. Виведено з ладу 18 ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено 1958 одиниць, крилатих ракет – 796. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 208 одиниць. Дані уточнюються.